Вітаємо дорогих гостей, які прибули до нас здалека і зблизька. Всі ми дуже охочі побути собі сьогодні разом цього недільного надвечір'я, першого весняного надвечір'я.
І це не єдиний привід зібратися отак в Купанці. Увечері сьогодні надзвичайний. Він обіцяє нам засвітити яскраві зірки на небосхилі української яворівської естради.
Вони співатимуть сьогодні для золотого свого місяця, щоб кожній осяяв початок творчого шляху, щоб сміливим і впевненим був крок до зірок. Ще мить, і він зійде на своє узвишшя. Зустрічаємо і вітаємо!
Русин Михайло!
Я в сади Тебе вийшла, я тебе любила, ще суботи тобі голівоньку мила.
Не кричіть!
Ще й собачку в крапочку різних марципанів.
Ківі і бананів, шоколад і світочок, ще й букети квіточок, гарного такого плечика малого, років мало маю ще, але підростаю вже, всього мені треба, звідси аж до неба. Хочу це і це, і це, я ж мова вередуха, я ж мова вередуха, музика не слухай. Сліпий дощик перейшов, блискавками, громом заспівав у лісі десь. Соловейко знову і веселка угорі, небо осіяло, небо з килимом листок, ніжно одягнало. Капай, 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 літній дощик, капай, капай, веселіше, сліпий дощик, освяти дощем дороги і поля, ніжно небо звеселяй, щедру землю поливай, хай веселкою красується земля. Капай, капай, дощ.
Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна. Ой, палає веселка в небі, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і кохає лебідку лебідь, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна.
Мировім слові апостольський дух заклику звучав, у щирім Володимировім слові апостольський дух заклику звучав, щоб Україна хрещення прийняла і в хрещенні духовно розцвіла, щоб цвіла Завжди усихай не знала, під Божою опікою була, щоб світло завжди усихай не знала, під Божою опікою була.
Я люблю тебе, матусю, і буду тебе любити, поки сонце, поки небо, поки буду у світі жити. Я люблю тебе, матусю, і буду тебе любити, поки сонце, поки небо, поки буду у світі жити.
Знов мені наснилися зажурені лелеки, і мене покликали додому уві сні. Добрий день, Карпати, добрий день, мої смереки, добрий день вам, гори чарівні. Тут веселий вітер в'є гніздо на полонині, тут зустрів уперше я сердець людських тепло, тут мої краяни, тут життя мого коріння, тут моє пісенне джерело. Знов я у гори піду, а назустріч потоки, мов роки. Знов я у гори піду, щоб зустріти весну молоду. Знов я у гори піду, а ті гори, мов доля високі, я до них, я до них, я до них піду, наче на сповідь іду. Падала зірка в вечірнє небо золота, солов'я пісня дзвеніла стиха опівночі. Десь забарилась моя дівчинонька сумна. Прийди до мене, най надивлюсь я в твої очі. Чекаю я тебе під калиною. Дивлюсь в глибоке небо без зорі. Напевно, я один на цілім світі. Так покохав ці ночі чарівні. Падала
Перлини Розточчя.
Шановне товариство, коли ми розмовляли із Михайлом Михайловичем, і він так не дуже хотів зізнатися, але сказав таку фразу: «Я вчу їх», мав на увазі дітей, «і сам багато вчуся від них». Так може зізнатися справді великий вчитель.
Солодка любов твоя, в обійми твої хочу я. Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти.
Минає ніч, коли котяться, мов хвилі голубі. Не в тому річ, не в тому річ, що я сказав люблю лише одній тобі. Не в тім печаль, не в тім печаль, що наче постріл пролунало те прощай.
Як зради постріл пролунав оте прощай, але не втім моя печаль. Чорні брови, стрічки шовкові, все тільки вами я милувавсь. Не будеш спати ні вдень, ні вночі, все будеш думать очі про вас. Не будеш спати ні вдень, ні вночі, все будеш думать очі про вас.